Я ніколи не показувала свій вечір, тому це мій непродуктивний вечір п'ятниці. А поки ви будете дивитися, розповім вам, що бісить студента-психолога.
Перше.
Коли хтось говорить про психологію в негативному ключі, типу, що депресія, панічні атаки – це все видумане і все в голові. І від теперішньої ситуації не може бути панічних атак, бо в нашому місті зараз нічого такого не відбувається.
Ага.
Як же по-іншому?
Друге.
Коли чую про стань психологом за 2 тижні, це взагалі без коментарів. Крінж.
Третє.
Коли хтось говорить, ти ж психолог, а вони так себе не ведуть. Цього взагалі не розумію. Всі ми люди і можемо бути емоційними, може бути поганий настрій і показувати емоції нормально. Це зрозуміло, що з клієнтами ми будемо стриманими, але з іншими людьми ми можемо бути зовсім іншими.
Втомлюватися.
Втомлюватися і виснажуватися – це теж норма для всіх людей, неважливо, ким ви працюєте чи на кого навчаєтеся.
Четверте.
Четверте, коли починають казати, ти ж психолог, чому у нас конфлікти виникають, вирішуй.
Їх.
Неважливо, що психолог не вирішує проблеми.
І наостанок.
Наостанок, коли хтось говорить, психолог – це поговорити і це дуже легко. Інші спеціальності набагато складніші. Насправді це не так. Кому цікаво розкриту відповідь на це питання, пишіть в коментарях. На цьому було все. Всім пока!
Психологія – це легко? Потрібно постійно спілкуватися з людьми. З цього виходить соціальне виснаження, особливо коли ви перший раз працюєте. Я це зрозуміла під час практики, бо перші тижні я приходила додому і в мене сили розмовляти ще з кимось не було.
Було.
По-друге, можуть виникати конфлікти як в сім'ї, так і з іншими людьми, особливо якщо хтось буде говорити щось негативне про психологію. Приклади таких висловів є в минулому відео. Ти ж психолог, або що ти там вчиш, в тебе ж буквально пару пар. Що мається під словами пару пар?
Хоча що?
Постійне навчання, курсова, домашка і звіти по практиці. Крім цього, ще час на хобі, прогулянки і так далі.
Далі.
Третє, емоційне виснаження. Так, це теж присутнє. Можна постійно чимось займатися, а потім відчути втому і не мати сил навіть на справи, які приносили задоволення.
Четверте.
Четверте, постійний пошук проблем в собі. Від цього потрібно старатися відучитися і переключатися, так як це займає багато часу і ви можете годинами тупо копатися в собі і не помітити, як декілька годин пройшло, і ви могли багато чого зробити за цей час.
П'яте.
П'яте. Психологія – це постійне навчання, і вам не вистачить знань, які ви отримаєте в університеті, так як їх недостатньо. Вам необхідно читати книги, проходити різні курси, тому це постійний саморозвиток. А ще наостанок головне знаходити час на відпочинок, так як деякі викладачі таке відчуття, що перевіряють вас на стресостійкість, тому головне не зійти з ума і не давати волю емоціям.
А що?
У нас кожен семестр є такий викладач, а ще крім цього деякі дають завдання, щоб ми їх до ночі виконували, говорячи, що раніше забули скинути, тому іноді й сльози, істерика бувають, особливо по непрофільним дисциплінам.
У нас Коротше,
Коротше, роблять все, щоб нам потім самим психолог знадобився. Ладно, це жарт.
в цьому році я вирішила прийняти участь у щорічному фестивалі, який на даний момент проходить онлайн.
Сподіваюсь.
Сьогодні п'ятниця, пари відмінили.
Спочатку
Спочатку у нас була ознайомлювальна конференція, і нам сказали, що паралельно буде йти 5 майстер-класів, і сама складність полягає реально в тому, щоб вибрати.
Спочатку мене зацікавила техніка кавовий живопис. На нього потрібно було підготувати кавовий розчин, кісточку і папір.
На нього
Нам показали деякі цитати, потім сказали намалювати чашку, лише контур, і над нею намалювати кавою або фарбами і
папір. Взяти листочок.
Якщо немає речі, яких нам зараз не вистачає для щастя, але які були раніше, і відповісти на деякі питання.
Щоб приймати візуально, да, аромат.
Почитали афірмації і нам дали контакт, якщо є необхідність, можна написати.
Коли ви малюєте кавою, це вже те.
Наступний майстер-клас я вибрала основу формування залежності і залежної поведінки. Це вже було у формі доповіді, було доволі цікаво слухати.
Слухати.
Інтуїтивний малюнок в практиці психолога – це був ще один практичний майстер-клас, де ми брали два олівці в дві руки і просто намалювали хаотичні рухи. А потім потрібно було у всьому цьому знайти предмети чи що ще і домалювати, щоб це було на щось схоже. Можна більше одного малюнку. І останнє, що я відвідала сьогодні в цей день, це було теж у вигляді презентації.
Малюнку.
Регуляція злості, як вчасно розпізнати і стишити. Ну і, звичайно, заключна конференція. Це був цікавий досвід, і я думаю, не останній. Найбільше мені сподобалися практичні майстер-класи, особливо з кавою. Малювали ми не самою кавою, а кофейною.
Гущу.
Сподіваюся, Фенікс Фест колись буде проводитися знову в аудиторії, бо хотілося б з усіма поспілкуватися і познайомитися.
Я
Тиждень не була в університеті, так як через пошкодження корпусу нам зробили додатковий день онлайну. На вихідні я виїхала з міста, в понеділок повернулася ввечері. Взагалі ніяко, бо трапилися деякі ситуації. На онлайн не приєднувалася, хоча дві пари було дистанційно, а дві очно.
сьогодні
Думала теж не йти, бо ще зранку була ніби не в реальному світі. Перший раз, коли не підготувалася, стан дивний, сонна, хоча й лягла не пізно, але пропускати не варіант. До речі, як виявилося, цікавий день був і ігри.
вчора
Пропустила найцікавіше. Беру олівці і аркуші, перші дві пари вікової психології, просто семінари, букви пригали і запиналися постійно.
беру.
Сподіваюся, в такому стані не пройде весь тиждень, але я не одна така.
Судячи з
З вчорашньої ситуації це й не дивно, але все розповідати не буду. У мене був ступор і істерика, і сьогодні все бісить, і не тільки це.
якби хтось підійшов.
Підійшов на вулиці і щось би сказав, стримувала би себе, щоб не відповісти.
Ладно,
Повертаюся до наступних двох пар. Основи тренерської майстерності. Ось тут було цікавіше. Ми виривали чоловічка з бумаги, ну да, вийшло не сильно рівно, і підписували, в якій формі нам подобається, щоб нас називали, що нам подобається їсти і пити, чим ми любимо займатися і не любимо, в якому місті нам би хотілося побувати і куди повернутися знову.
а також що
Що ми хотіли б здійснити в майбутньому, зв'язано з професією.
далі ми розібрали.
Брали тренінгові методи, послухали казку і закінчили її, створили свою історію або казку за кубиками, які випали випадковим чином, про професійний ріст у кар'єрі від початку. І поговорили про страхи публічних виступів. З фольги зробили візуалізацію.
В кінці ми отримали.
Отримали домашнє завдання по бажанню викласти сторіс і відмітити викладача. В мене практично сідав телефон.
Далі.
Я викликала таксі і поїхала до гнатолога. Ось про те, чим займаються студенти-психологи. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових роликах.